Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. У холодному листопаді 1970 року в горах поблизу норвезького міста Берген було виявлено обгоріле тіло жінки, без документів, без зубних коронок та з дивною сумішю медикаментів у шлунку. Її ніхто не шукав, і вона, схоже, теж не хотіла, щоб її хтось знайшов. Хто ж вона була? Втікачка, самогубиця, а може, шпигунка? Сьогодні ми розкриємо одну з найзагадковіших справ ХХ століття – таємницю жінки з Ісдалену. 29 листопада 1970 року. Гори поблизу Бергена. Регіон, який місцеві називають Долиною смерті. Тут не раз знаходили тіла людей, які наклали на себе руки або загинули за загадкових обставин. Батько з двома доньками вирушили на прогулянку та в гущі знайшли те, що спочатку сприйняли за манекен. Проте це було тіло жінки. Тіло було обгорілим, руки стиснуті у дивній позі, а обличчя повністю знищене. Поруч валялися речі – пляшка бензину, флакон з ліками та залишки їжі. При ній не було виявлено жодних документів, проте з одягу були зрізані всі бирки, а з пляшок поблизу були стерті усі етикетки. Поліція зібрала речі з найближчої камери схову на вокзалі Бергена. Серед них були перуки, сонцезахисні окуляри, косметика та декілька паспортів із різними іменами. Як і на попередніх речах, усі бірки були або знищені, або зрізані. У записнику були коди та абревіатури, що виглядали як шифри. Свідки стверджували, що вона говорила з іноземним акцентом, можливо, німецькою або французькою. Жінка була зареєстрована у різних готелях та під різними іменами: Фенела Лорк, Елізабет Ленч, Алексія Зан Марчетто та Вероніка Шулер. Кожне ім'я було вигаданим, а документи фальшивими. Це була поведінка професійного агента, використання перук, уникання контактів, часта зміна локацій та часті подорожі між Норвегією, Бельгією та Німеччиною.
Один із продавців в Бергені опізнав жінку. Він повідомив поліцейським. Вона говорила з німецьким акцентом, була крижано холодною та надзвичайно елегантною, замовляла виключно преміальні речі та розраховувалася готівкою. Свідки в готелях розповідали, що вона переміщувалась з обережністю, ніби за нею стежили, або вона стежила за кимось. У 1970 році відбувається розпал Холодної війни. Норвегія – член НАТО, стратегічне місце. У регіоні Бергена були зосереджені військові бази, радарні установки та секретні об'єкти. Тож чи могла бути ця жінка шпигункою? На це вказувало багато речей: зміна особистостей, багато подорожей, шифри у записнику, відсутність відбитків пальців у базі та уміння уникати стеження. Ці дії виглядали як операція розвідки. Один із офіцерів поліції у відставці пізніше зізнався: «Нам сказали закрити справу, вище керівництво наказало не лізти глибше». Згодом поліція оголосила офіційну версію. Невстановлена жінка наклала на себе руки, отруївшись та підпаливши себе. Тіло поховали у безіменній могилі. На похороні не було присутньо жодного родича чи знайомого, лише священник та поліцейські. Вона стала відомою як Ісдаленська жінка. У 2016 році журналісти НРК та BBC повернулися до справи. Зразки збереглися, їх проаналізували сучасними методами. Ізотопний аналіз зубів показав, що жінка, ймовірно, народилася на півдні чи сході Німеччини у 1930-х роках та виросла під час Другої світової війни. Поліція оприлюднила відновлений фоторобот на основі черепа. Було сотні дзвінків, але жодного точного збігу. Існує багато версій. Зокрема, шпигунка КДБ слідкувала за американськими військовими, професійна контрабандистка торгувала коштовностями або ж документами, жертва вбивства, підставна версія під самогубство та просто травмована людина, яка не хотіла бути знайдена після війни. Ісдаленська жінка – це не просто нерозкрита справа, це дзеркало цілої епохи, страх, шпигунство та мовчання офіційних структур. Справу і досі не закрито офіційно, її особа і досі невідома. І навіть зараз, понад 50 років по тому, правда залишається в тіні.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.